Чемпіонат рідної школи. Багато років ці змагання були першими стартами в кар'єрі юних спартаківців. Тут набували досвіду, вчилися працювати з тренером та визначали, хто гідний представити СДЮШОР на міських змаганнях. Свого часу кар'єру на першості «Спартака» починав і багаторазовий чемпіон України, фіналіст чемпіонату світу з важкої атлетики Анатолій Орлов.
С данных таких соревнований я начинал как спортсмен, это в 90-е годы, я в 92 году попал в этот зал, и у нас было всегда первенство школы, потом шло первенство города, чемпионат области, потом это как-то все ушло на нет. Вот. И мы решили провести в связи с тем, что детей у нас много маленьких, как бы, да, которые учащиеся нашей школы, вот, и им не хватает стартов.
Такі домашні змагання особливо важливі для початківців, тож першість школи вирішили відродити та зробити постійною.
Рассматривая календарь соревнований на этот год, действительно вот подтвердилось, что очень мало соревнований для детей именно этой возрастной группы. А я считаю, что эти детки должны постоянно выступать для того, чтобы не бояться, для того, чтобы набираться опыта. Поэтому мы решили возобновить этот чемпионат школы и проводить его ежемесячно.
Організатори кажуть, кількість учасників змагань здивувала. У школі імені Жаботинського зібралося 60 спортсменів із Запоріжжя, Оріхова, Кам'янко-Дніпровки та Братського. Більшість з них робить лише перші, втім, доволі впевнені кроки на помості.
Я буду поднимать рывок, я больше, ну, сегодня я 17 подняла, а толчок 25 или 23.
Звісно, на дебютних змаганнях не обходиться без помилок. На щастя, тренер завжди готовий підставити плече. А іноді навіть розцілувати за вдало виконану вправу. Так на власних успіхах і помилках і зростають майбутні чемпіони. Як от, наприклад, Вадим Дранос. Хлопець пішов шляхом свого батька. У 9 років спортсмен бере 55 кілограмів і мріє не лише про медалі, а й про власний спортивний зал.
Я занимаюсь штангой с 6 лет. Меня папа сначала записал на акробатику, мне не понравилось. Он меня привел к себе в зал, и я захотел с ним.
У Запорізькій федерації важкої атлетики переконані, конкуренція та змагальний досвід – необхідні компоненти для виховання успішного спортсмена. Тож першість «Спартака» відтепер планують проводити щомісяця. Олена Назаренко, Костянтин Грушко, TV5.